Уявімо, що Леонардо да Вінчі, відомий своєю допитливістю та експериментаторством, випадково створив машину часу. Це сталося, коли він працював над теорією світла і спробував зібрати пристрій, який би захоплював і зберігав сонячні промені. У момент увімкнення його винаходу світ раптом змінився, і Леонардо опинився у зовсім іншому часі, 5 століть у майбутньому. На початку він був приголомшений міськими пейзажами з високими будівлями, залізними птахами у небі та людьми, що говорили на різних мовах, але розуміли одне одного через дивні пристрої у руках. Леонардо швидко зрозумів, що його роботи залишили величезний слід у майбутньому. Люди цитували його винаходи, захоплювалися Моною Лізою та використовували його креслення як натхнення для своїх проєктів. Під час своєї мандрівки Леонардо потрапив на наукову конференцію, де доповідали про його творчість. Його переповнювала гордість, але й виникло бажання залишити нове послання для майбутніх поколінь. Використовуючи місцеві матеріали, Леонардо створив автопортрет із загадковою посмішкою, яка приховувала його враження від майбутнього. Він таємно підписав його словами «Non finis est» – це ще не кінець. Повернувшись у свій час, завдяки тим же властивостям машини часу, Леонардо зрозумів, що його мандри стали джерелом натхнення. Він почав ще активніше працювати, створюючи винаходи, які вважав надзвичайно важливими для наступних поколінь.